Це площадка для спілкування і площадка для спілкування фактично від самої маленької звичайної сільської громади до президента, де можна проговорити безліч актуальних питань. І я хочу сказати, що були приготовані також запитання від Житомирщини. Ми постійно працюємо, співпрацюємо, тому Конгрес місцевих та регіональних влад є надзвичайно важливим саме для спілкування від самого низу, від останнього жителя сільської маленької громади на Житомирщині до президента України. Це продовження системної роботи і наближення нашої перемоги, тому що це, що доводиться на Конгресі, це зроблено в Україні, це безпекові заходи, це євроінтеграція, це наближує нашу перемогу і зближує нас з Європою. Це безпекові питання. Безумовно, питання безпекові є самими нагальними. Ми бачимо, що ворог продовжує знищувати Харківщину, ми бачимо, що ворог продовжує знищувати цивільну інфраструктуру. І я хочу сказати, що на минулому тижні на Житомирщину було влучання в об'єкт інфраструктури, який жодним чином не має відношення до військових об'єктів, до армії, до Збройних сил України. Ворог продовжує війну, і ми зобов'язані консолідуватися для того, щоб перемогти.